Ось такий дозиметр. Такий тут ще кейс, щоб переносити. Тут така м'яка гума чи щось таке. Ось сам дозиметр. Уніте У Т триста тридцять чотири А. Ось натискаємо на цю кнопочку і бачимо фон. Real Time, середня і Total доза. Тут меню. Ну, тут таке різне там. Якісь там записи, alarm, unit, там одиниці виміру, мова, китайська, англійська. Звук тут можна виставити, щоб він пікав або не пікав, ну таке різне. Тут дата і час. І тут, коли буде тухнути екран, там секунди чи щось таке. Яскравість екрану тут виставляється, ну таке різне. Він такий от стан нового, можна сказати, йому два роки. Тут всі наклейки присутні. Все тут на місці. От тут кліпса така, щоб на одежу чіпляти. Отут я наклеїв в перший день, як тільки придбав, то наклеїв таку захисну плівку. Ну, вирізав зі звичайної плівки для планшетів, наклеїв. Тобто там під низом екран, ну, в ідеальному стані, там подряпин немає. Плівка була наклеєна одразу після покупки. Ну, ось такий ось. Працював у мене два роки, нікуди не виїжджав. Весь час був на полиці, так, ну, один-два рази в день так от натискав, щоб подивитись фон. Зараз такий час, що потрібно це все моніторити. От. І ось в такому режимі от він. Батарея держить десь, ну, днів десь п'ятнадцять.
Ну так, півмісяця, раз у півмісяця заряджається. Заряджається через Type-C. Ось тут це зарядна така гумова штучка. Вона ось так вставляється. От. У комплекті ось тут інструкція, там якась гарантія чи щось таке. Кабель Type-C. Ну, кабелем я не користувався, заряджав звичайною зарядкою від телефона. Ну, ось такий дозиметр. Ну, не знаю, дивився там на O L X ціни, там дві тисячі вісімсот, ну, ну, дві тисячі хотів би. Хотів би продати. Ну, а там як, як вийде. Дякую.